Доброго дня, шановні жителі громади! 2024 рік був тяжким для нашої держави, нашої громади, наших громадян. Підводячи підсумки, хочу висловити слова подяки нашим захисникам та захисницям України, волонтерам, працівникам установ та організацій за їхню працю, яка наближає нашу перемогу. Спільними зусиллями вдалося реалізувати чимало із поставлених завдань і досягнути позитивних результатів саме завдяки конструктивній роботі депутатського корпусу, керівників установ, підприємств та організацій, підприємців, а також активних громадян. Громада продовжує надання допомоги нашим захисникам. Так, завдяки місцевим волонтерам нам вдалося передати значну кількість гуманітарної допомоги землякам на Сході. У рамках виконання заходів програми підвищення обороноздатності та безпеки населених пунктів Борзнянської територіальної громади в умовах воєнного стану на 2024 рік із бюджету громади на спеціальні рахунки військових частин перераховані кошти в сумі 2 мільйони 100 тисяч гривень. Також були закуплені матеріали для плетіння маскувальних сіток на 100 тисяч гривень. У рамках реалізації заходів програми соціальної підтримки ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, які брали участь у захисті батьківщини та вшанування пам'яті загиблих захисників України, надана допомога в розмірі 300 тисяч гривень. Прийняті 34 заяви та відповідні документи про надання матеріальної допомоги учасникам бойових дій, поранених, травмованим або одному з членів їх сімей, військовослужбовцям, які захищають батьківщину, на лікування, надано матеріальної допомоги в сумі 134 тисячі гривень. Заклади освіти, культури проводили різні благодійні ярмарки, інші заходи з метою підтримки військових земляків. Трудові колективи та й небайдужі громадяни постійно донатили для потреб захисників. У волонтерських осередках громади виготовляються маскувальні сітки, м'які килимки, подушки, рукавиці, шкарпетки, свічки для обігріву. Долучилися до цієї роботи і діти, і дорослі. Громада тісно співпрацює з міжнародними благодійними фондами та організаціями. Партнерство Німеччина, Україна, Молдова видали трьом ветеранам з особливими потребами значну фінансову допомогу. Запорізький благодійний фонд «Єдність за майбутнє» надавали консультації та оформлювали документи на отримання грошової допомоги на розвиток та виховання дітей з особливими потребами.
Також громада співпрацює з Данською радою у справах біженців. Підписана угода про співпрацю між Борзнянською громадою та муніципалітетом Тіме, Королівство Норвегія. Своєчасно та в повному обсязі протягом року фінансувалася заробітна плата всім працівникам бюджетних та комунальних установ. Розрахунки за спожиті комунальні послуги та енергоносії проведені в повному обсязі, відсутня кредиторська заборгованість по інших видатках. Протягом 2024 року до бюджету Борзнянської міської територіальної громади зараховано доходів загального та спеціального фонду у сумі 169 мільйонів 700 тисяч гривень, що складає 99,4% планових показників звітного періоду. Без урахування офіційних трансфертів з державного та обласного бюджету бюджет громади за власними доходами виконано на 112,5%. При плані 102 мільйони 800 тисяч гривень отримали 115 мільйонів 100 тисяч гривень. Перевиконання дохідної частини бюджету загального фонду за рахунок сплачених податків склало 13 мільйонів 100 тисяч гривень. При затвердженні бюджету громади на 2024 рік незабезпеченість коштами на заробітну плату та енергоносії складала біля 39 мільйонів гривень. З них оплата педагогічним працівникам шкіл була біля 6 мільйонів гривень. Протягом року прийняті управлінські рішення з економного та раціонального використання бюджетних коштів, щоденний моніторинг видатків, заходи з оптимізації мережі та штатної чисельності в установах громади, перевиконання дохідної частини бюджету, направлення вільних залишків коштів дали змогу стабілізувати фінансову спроможність громади. Видаткова частина бюджету профінансована в сумі 176 мільйонів 800 тисяч гривень, з них на установи освіти 99 мільйонів 400 тисяч гривень, установи охорони здоров'я 12 мільйонів 600 тисяч гривень, на виконавчі органи місцевого самоврядування 19 мільйонів 500 тисяч гривень, на соціальний захист 9 мільйонів гривень, заклади культури 5 мільйонів 200 тисяч гривень, установи фізичної культури та спорту 3 мільйони 600 тисяч гривень, житлово-комунальне господарство та благоустрій територій 11 мільйонів 900 тисяч гривень, утримання доріг 3 мільйони 800 тисяч гривень, інші програми 8 мільйонів 600 тисяч гривень, надані міжбюджетні трансферти 3 мільйони 200 тисяч гривень.
Протягом 2024 року за рахунок коштів місцевого бюджету 100% здійснювалося гаряче харчування учнів перших-четвертих класів та дітей пільгових категорій, а також харчування вихованців закладів дошкільної освіти. Касові видатки харчування становили 4 мільйони 209 тисяч гривень. Для належної організації опалювального сезону в закладах освіти проведені відкриті торги на придбання деревини паливної на суму 1 мільйон 842 тисячі гривень. Для здійснення поточних ремонтів закуплені будівельні матеріали на суму 293 тисячі 976 гривень. Придбано оснащення для укомплектування пожежних щитів на суму 34 тисячі 169 гривень та закуплено вогнегасників на суму 65 тисяч гривень. Відремонтовано шкільний автобус Ядутинської школи на суму 79 тисяч 820 гривень. Відповідно до програми забезпечення безкоштовним підвезенням педагогічних працівників закладів освіти, розташованих у сільській місцевості, що належать до комунальної власності Борзнянської міської ради, до місця роботи та в зворотному напрямку на 2022-2024 роки здійснювалося відшкодування вартості проїзду педагогам на суму 132 тисячі 226 гривень. Відповідно до програми забезпечення безкоштовним підвезенням здобувачів освіти до закладів загальної середньої освіти та Борзнянської дитячо-юнацької спортивної школи на 2022-2024 роки відділом освіти профінансовані видатки на суму 77 тисяч 280 гривень. З метою підтримки обдарованих дітей, відповідно до програми роботи з обдарованими дітьми та молоддю Борзнянської територіальної громади на 2022-2024 роки грошовою премією нагороджено учнів-переможців другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України та третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, а також виплачені заохочувальні премії учителям, які підготували переможців, на загальну суму 16 тисяч 860 гривень. Створення безпечного освітнього середовища залишається одним із пріоритетних завдань Борзнянської міської ради як засновника закладів освіти у громаді. Між Борзнянською міською радою та міжнародною неурядовою організацією «АКТЕД» підписано меморандум Про взаєморозуміння та співпрацю. Результатом співпраці став ремонт частини протирадіаційного укриття Борзнянської школи імені Христини Алчевської та оснащення його новими сучасними меблями. Благодійною організацією «Благодійний фонд Київська школа економіки» проведені ремонтні роботи з облаштування частини укриттів закладів дошкільної освіти у Борзні. Облаштовані стіни, стеля, підлога, здійснено заміну освітлення, міжкімнатних дверей, облаштовано санвузли, систему вентиляції. Відремонтовані кімнати протирадіаційних укриттів садочків прикрашають новенькі меблі, подаровані дітлахам зазначеною благодійною організацією. В закладі дошкільної освіти «Світлячок» завершено капітальний ремонт і облаштування укриття завдяки підтримці дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, Європейського Союзу та Міністерства освіти і науки України. У Шаповалівській школі та комунальному закладі «Публічна бібліотека» відкрито кімнати дитячого ігрового простору. Реалізація цих проєктів стала можливою завдяки тісній співпраці з благодійним фондом «Рокада» за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні. Завдяки співпраці з благодійним фондом «Рокада» облаштовано кімнату соціально-побутового орієнтування для дітей з особливими освітніми потребами в Борзнянському інклюзивно-ресурсному центрі. Поточний ремонт цієї кімнати зроблено за кошти місцевого бюджету в сумі 30 тисяч гривень. Заклади освіти громади отримали цифрові планшети від Франції, регіон Іль-де-Франс. Дані девайси у кількості 208 штук передані для дітей пільгових категорій, які допоможуть їм у навчанні. У березні поповнився освітній автопарк. Новий шкільний автобус був отриманий від ЮЛІД з Європою у межах ініціативи відновлення місцевих шкіл задля стійкості за фінансової підтримки служби зовнішньополітичних інструментів Європейської комісії. Здобувачі освіти долучилися до спортивного проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Медичну допомогу населенню на первинному рівні надають структурні підрозділи комунального некомерційного підприємства «Борзнянський центр первинної медико-санітарної допомоги». На його утримання протягом 2024 року фактично використано 23 мільйони 229 тисяч гривень, у тому числі на заробітну плату з нарахуваннями 20 мільйонів 288 тисяч гривень.
Комунальні послуги – 1 мільйон 204 тисячі гривень, медикаменти – 193 тисячі 495 гривень. Заклад отримав благодійної допомоги на суму 1 мільйон 723 тисячі гривень, лікарські засоби, вироби медичного призначення, предмети догляду за хворими, дитяче харчування та інше. У Борзнянській амбулаторії загальної практики сімейної медицини для проведення скринінгу діабетичної ретинопатії встановлено необхідне обладнання, завдяки якому 3D-відстеження та фокусування сітківки ока можна робити лише одним дотиком. У січні, після завершення ремонтних робіт, Шаповалівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини приймає відвідувачів у оновленому приміщенні. У Ядутинській амбулаторії проведено поточний ремонт будівлі, освоєно коштів на суму 182 тисячі гривень, здійснено заміну опалювального котла 136 тисяч гривень, також встановлено навіс вартістю 11 тисяч гривень. На утримання комунального некомерційного закладу Борзнянська міська лікарня міською радою профінансовано 7 мільйонів 860 тисяч гривень. З них на оплату комунальних послуг та енергоносіїв 5 мільйонів 857 тисяч гривень, продуктів харчування 70 тисяч гривень, медикаментів та перев'язувальних матеріалів 680 тисяч гривень, оплату інших послуг 66 тисяч гривень, предметів та матеріалів 161 тисяча гривень, придбання основних засобів 1 мільйон 901 тисяча гривень. Міська лікарня надає медичні послуги не лише жителям Борзнянської громади, а й Височанської, Комарівської, Крутівської та Плисківської громад. На утримання міської лікарні лише одна Крутівська громада надала субвенцію у сумі 30 тисяч гривень на оплату медикаментів та перев'язувальних матеріалів. Закладом отримано від благодійників та спонсорів лікарських засобів та виробів медичного призначення на суму 556 тисяч гривень. Понад 30% потреб закладу в лікарських засобах та виробах медичного призначення покривали за рахунок благодійної допомоги. Завдяки спільній клопіткій роботі керівництва громади та міської лікарні було залучено благодійну допомогу, а саме медичного обладнання на суму 702 тисячі гривень, медінструментарію на суму 93 тисячі гривень, предметів на суму 211 тисяч гривень, м'якого інвентарю на суму 118 тисяч гривень.
Продуктів харчування на суму 162 тисячі гривень, інших матеріалів на суму 86 тисяч гривень. За кошти місцевого бюджету придбано медичного обладнання на суму 1 мільйон 901 тисяча гривень, стіл операційний з ортопедичним пристосуванням, два холтери, обладнання для операційної. Проведено поточний ремонт водопроводу поліклінічного відділення та системи опалення терапевтичного корпусу. Активну участь у житті громади бере молодь. При Борзнянській міській раді працює молодіжна рада. Навесні її члени провели екологічну акцію «Чиста водойма» й очистили від сміття 40 метрів прибережної смуги біля дамби. Восени пройшла аналогічна акція в урочищі Зарой, де від сміття очищено 50 метрів території навколо штучних водойм. Члени молодіжної ради взяли участь у програмі, завдяки якій на базі Борзнянського аграрного фахового коледжу відкрився молодіжний студентський простір для проведення змістовного дозвілля та самореалізації молоді. У громаді реалізовується програма для кривдників. Протягом звітного періоду проводилася робота з 18 особами. Працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Протягом року надійшло 56 звернень про вчинення домашнього насильства. У сфері культури здійснено поточні ремонти пам'ятників історії та археології, що розміщені на території громади, на суму 19 тисяч гривень. У сільських закладах культури проведені косметичні ремонти на суму 31 тисяча 535 гривень. Зроблено ремонт підлоги та фарбування стін у Кінашевському центрі культури та дозвілля молоді на суму 98 тисяч 391 гривня. Оновлено книжковий фонд комунального закладу «Публічна бібліотека Борзнянської міської ради». За звітний період до бібліотеки надійшло 369 книг на суму 70 тисяч гривень. У публічній бібліотеці постійно проводяться тренінги, семінари, квести для дітей, майстер-класи, вуличні акції, зустрічі з психологами. У Борзнянській дитячій музичній школі зроблено ремонт, заміну вікон, відкоси та облаштовано водозливи на суму 96 тисяч гривень. Вихованці цього закладу є переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Постійно вирує і спортивне життя. На території громади розвивається 10 видів спорту. Проведено 20 спортивних змагань з 10 видів спорту, в яких взяли участь понад 400 спортсменів. Проведено ряд спортивних заходів, присвячених пам'яті захисників України Олексія Кісілішина, Всеволода Будуна, Олександра Болобана, Романа Ловейка, Олександра Криступаса та Олега Куслія. Традиційно в кінці року відбулося спортивне свято, на якому підвели підсумки спортивних досягнень. І завжди найкращі спортсмени були нагороджені різними відзнаками та грошовими преміями на суму 50 тисяч гривень. На утримання відділу культури, сім'ї, молоді та спорту у 2024 році профінансовано 7 мільйонів 996 тисяч гривень. З них заробітна плата 7 мільйонів 144 тисячі гривень, енергоносії 334 тисячі гривень, проведення заходів 243 тисячі гривень, проведення поточних ремонтів у закладах культури 276 тисяч гривень. З метою популяризації сімейних форм виховання і захисту прав та інтересів дітей створено ще одну патронатну родину. Для комунального некомерційного закладу Центр надання соціальних послуг 2024 рік став роком активної роботи та впровадження нових ініціатив. Борзнянська міська рада взяла участь та перемогла у конкурсі для надавачів соціальних послуг у межах програми життєстійкості Міністерства соціальної політики України та Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Тож на базі Центру надання соціальних послуг відкрито Центр життєстійкості. Відкрито спеціалізовану службу первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Отримали відзнаку «Найкраща громада «Ти як» у сфері соціального захисту, що є визнанням нашої роботи у провадженні програм ментального здоров'я на рівні громади. Центр надання соціальних послуг брав участь та переміг у конкурсі відбору громад, у яких діють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги постраждалим від насильства. В результаті громада отримала державну субвенцію у розмірі 2 мільйони гривень. Завдяки цій субвенції та співфінансуванню з міського бюджету в сумі 350 тисяч гривень для Центру надання соціальних послуг придбано сучасний спеціалізований автомобіль, у тому числі і для перевезення осіб з особливими потребами.
Новенький «Сітроєн» обладнаний поручнями та виїзним пандусом-підйомником, який забезпечує більшу свободу пересування, полегшує доступ і вихід з транспортного засобу для людей з обмеженими фізичними можливостями, які пересуваються на кріслах колісних. У результаті співпраці з благодійним фондом «Корда» Центр надання соціальних послуг отримав сходовий гусеничний підйомник, що використовується для вільного пересування сходами на інвалідному візку людей з обмеженими можливостями за допомогою супроводжуючих осіб. Протягом року успішно співпрацювали з благодійними фондами та громадськими організаціями, такими як Благодійний фонд «Право на захист», Данська рада у справах біженців, Міжнародна організація ЗОА, Благодійний фонд «Єдність за майбутнє», Благодійний фонд «Рокада», Благодійний фонд «Корда», завдяки якій надано гуманітарну допомогу для жителів громади, внутрішньо переміщених осіб та гранти для місцевих підприємців. Надано одноразової матеріальної допомоги жителям громади на лікування на суму 177 тисяч гривень. Протягом року жителям громади надано 23 тисячі 748 адміністративних послуг. З метою збільшення дохідної частини бюджету громади від сплати за землю скеровано 3 позовні заяви до суду. До місцевого бюджету вже надійшло 702 тисячі гривень. Укладено додаткові угоди до договорів оренди землі на невитребувані земельні частки паї, згідно яких було збільшено розмір орендної плати за землю із 3% від нормативної грошової оцінки до 12%. Передано в оренду 55,3 гектари польових доріг, що збільшило надходження до бюджету громади майже на 92 тисячі гривень. Виконано 2317 метрів квадратних ямкового ремонту на 25 вулицях населених пунктів громади. Протяжність робіт 1,7 кілометра. Активно тривають роботи з благоустрою у місті та старостинських округах громади. Обслуговуванням житлових будинків у місті Борзна займається комунальне підприємство «Борзна Житлосервіс». Виробничим підприємством теплових мереж «Борзна Теплокомуненерго» вироблено 1398 гігакалорій теплової енергії на суму 7 мільйонів 305 тисяч гривень. Підприємством проведені ремонтні роботи на суму 696 тисяч гривень.
Поповнився автопарк комунального підприємства «Борзна Комунальник». Для забезпечення потреб громади та покращення якості надання комунальних послуг придбано телескопічний навантажувач з комплектом додаткових ковшів, кліткою та відвалом на суму 3 мільйони 300 тисяч гривень, спеціальним ковшем для зручного навантаження гілок 199 тисяч гривень та механічним обрізувачем дерев 449 тисяч гривень. А для поліпшення стану доріг комунальної власності та доріг загального користування, очищення їх від снігу придбано сучасний автогрейдер, вартість якого складає близько 3 мільйони 300 тисяч гривень. Загалом комунальним підприємством «Борзна Комунальник» виконано робіт з благоустрою на суму 8 мільйонів 950 тисяч гривень. Підсумовуючи роботу за рік, варто зазначити, що основним пріоритетом діяльності Борзнянської міської ради в цей нелегкий воєнний час було забезпечення нормальної життєдіяльності громади в умовах війни, головних та базових потреб її жителів, а також надання допомоги та підтримка наших захисників. Щиро дякую всім підприємцям, виробникам сільськогосподарської продукції за вчасно сплачені податки, за допомогу в житті цивільних, а також допомогу військовим в такий складний і непростий час, за те, що не залишились осторонь проблем та всіляко намагаєтесь внести частку своєї душі і праці у спільну мету – перемогу над ворогом. Закликаю всіх і надалі працювати з повною віддачею на благо нашої рідної Борзнянської громади та всієї України. Слава Україні!